Друзі, не можу, щоб іще раз і ще раз не знімати ці квіти. Дивіться, як маргаритка заквітувала. Ось зараз приблизно, ну він уже відцвів. Він був такого помаранчевого кольору, цей тюльпан. А оці, дивіться, як попіднімалось. Можливо, так з тіньочка буде видно колір. Мені все одно не видно, сонечко виблискує, а оця ні, не добре. А оця то взагалі як піонія. Ну, красота. Красота. Це арабіс перецвів. Лілії попіднімалися. То ці такі бордюрні маленькі трояндочки вже на пуп'янках. І подивіться, пройшов тиждень і все одно ось як ще мокро. Сюди ще повисаджувала в горшок маргаритки, бо вона просто все мені засівається. Ось така біленька і така рожева. Вона ззаді має такі яркіші пелюстки. Отак маленький мій рокарій почувається, наче все прийнялося. Тут черв'ячки попрацювали, вже бачу. Ось. І ломикамінь починає квітувати. Рожевий тут у мене є, біленький. І отут я минулий раз висадила ще червоний. Це такі малюсінькі квіточки. Такі красотуньки. Красотунечки. І ось ця примулка ще квітує гарнесенька.
Ось дивіться, який це красивий кущик. Як він Сантоліно. Я такий сизий купляла. І зелененький зараз вам покажу. Ось так. Тінь падає. Отак. Дивіться. Яка це красота. Ось тут у мене була бордюрна троянда. Ой, колючка. І щось вона зовсім не випустила пагонів. Не знаю, що з нею. Тут висадила поки ялівець, потім я його звідси буду прибирати. Ось і так недобре, і так недобре знімати. Ось такий. І там варієгатне листячко таке зелене з білим. А півонія підняла головки свої, пуп'янки. Підкажіть ще, будь ласка, оця півонія у мене третій рік. Перший рік вона квітує. І ось тут я бачу по два пуп'янки. Їх, напевне, потрібно обірвати, щоб розкрились оці верхні. Оце буде велика нагрузка для куща, я так думаю. І перше квітування. Мускарики ось квітують. А оці вже доквітовують. І що в мене тут є? Вероніка гребінчаста. Наче також прийнялася. Всі пагінчики вгору тримаються. От, от, от починає аквілегія розпускатися. І отут за три чи за чотири роки я вже хотіла цю піонію звідси забрати, розізлилась, вона в мене не цвіла, а в цьому році вона тільки почула, що я її хочу прибрати, вона взяла і повипускала пуп'янки. Ось тут гарно так хости відкриваються. Це наче теж малюсінькі є пуп'янки, але чи вона буде квітувати? Ось там флокс так по трішечки маленькими кущиками, щоб розростався, порозсаджувала. Ну і отут хости. Тут хоста. Ця мені подобається така І ось тут від Наталочки з дачечки такі гарні айстри осінні, такі дрібненькі-дрібненькі. І що в мене, друзі, є отут гібіскус. Саженець, я осінню його висадила, наче прийнявся. Махровий білий. І ось тут гейхери повисаджувала. Ну, гейхери гарно себе почувають. Примулка оця біла квітує, так повитягувала своє квітоноси, такі високі стали. Ось тут така ще є гейхери і така. Із-за сонечка не видно. Чи так, так, листячко аж переливається. І отут у мене анемона. Вона, правда, в мене була біла, але зараз наче як рожева чи що. Пуп'янок. І ось тут гребінчаста Вероніка також прийнялася. А отут дзвоники я посадила оці персиколисті, по-моєму, чи як вони. Тут ромашечка така висока, мак щось із-за того, що мокро був, піджовтіло, тут бересклета кусок, кущик відсадила. Так подобається, це таке варігатне салатне листя. А оцей барбарис, походу, пропав. Сьогодні подивлюся, ну, схоже, що він засох. Корінювачем його я можу цирконом полити, може там корінь хоча б залишиться живий. А оцей, наче як прийнявся. Ось такий. Тут ще такий гарненький був з салатовими листочками, але він, походу, може ще вдасться спасти корінь. Так, друзі, а тут ось так флокс шиловидний розпускається. Тюльпани попадали, я їх не піднімала. Сьогодні помічу деякі паличками і осінню буду викопувати і їх висаджувати такими кубками, щоб по кольорам були. Ось тут жовтий цей. Я вже бачу, має таку як полоску червону, чи вони перезапиляються. Біленький. Оцей зараз почне на всю квітувати флоксик.
Білий. І тут білий. А оцей, який я показувала, іще не відкрився. І астильба, яку я висаджувала отут по центру, етна червоного кольору, ось показались пагони. Значить, з нею все добре. Ну, а тут, наче як айстри. Оксанка мені казала, що похоже. І мені здається, що це айстри засіялися. Друзі, тут біля паркану у мене також є бузок, тільки він тільки в тому році почав давати приріст, наче як отут був бутончик, але він присох. Він жовтого кольору. Пішов ріст, слава Богу. Я полила антихрущем і підживила його. Тут гортензія. Тут я дзвоники ще садила, буду формувати клумбочку, випилювати там ззаді траву і теж також робити такий бордюрчик. Отут така гарненька рожева трояндочка, вона просто супер. Дрібненькі такі ніжні рожеві квіточки. Ось тут гортензія. Ось тут бересклет. Подивіться. Ті листки, вони просто, просто чудо. Отут вейгела, красотунька рожева. Ось уже позакладала квіточки. Тут дзвоники, і якусь хризантемку посадила. А тут вейгелу білого кольору кандіда висадила. А тут, дивіться, яка кульбабка. А отут думала цей кущик вже викидати. Це щось із злакових я купляла. Пам'ятаю точно, такий колосок іде, але я не пам'ятаю. І я дивлюсь, Таня, викидати не потрібно. Пішли, ось, бачите, зелененькі листочки. Треба обрізати оце все сухе. Я думала, він тут пропав, тут стільки води був. Але ні. Ось. Ось так. Тут ще в мене був мигдаль декоративний, но йому прийшов кінець. Нема. Засох. Ось так.